У Дніпрі на вулиці Сонячна Набережна тривають аварійні роботи з ремонту водопроводу, через який сталося підтоплення. Ремонт розпочався за заявкою місцевих мешканців.
Знаходимося на адресі вулиця Сонячна Набережна, шістдесят. Проводимо аварійно-розкопувальні роботи на водогоні діаметром сто п'ятдесят міліметрів, який живить саме будинок номер шістдесят. Водопостачання перекрито тільки на цей будинок. Більше ми не перекривали водопостачання ніде. У нас працює три одиниці спецтехніки та одна аварійна бригада А Н Д району. Роботи планують завершити сьогодні до кінця робочого дня.
У зв'язку із складністю робіт фахівці були вимушені тимчасово припинити водопостачання за адресою вулиця Сонячна Набережна, шістдесят. К П «Дніпроводоканал» нагадує, у разі виникнення аварійних ситуацій з водопроводом чи каналізацією з метою оперативного усунення негативних наслідків фахівці просять звертатися до аварійно-диспетчерської служби. Це запобігає негативним наслідкам аварії.